Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Сьогодні ми знаходимося в новобудові, в якій ми відремонтували цей чудовий балкон. Балкон ми робили як теплий для того, щоб можна було на ньому працювати взимку, це як робочий кабінет. І тож, давайте перейдемо до огляду. А ще перед цим, якщо подобається наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тож, приступаємо до огляду. Перше, що хотілося б почати цей огляд, це задачі цього балкону. Цей балкон робиться під кабінет, тобто взимку тут повинно бути тепле приміщення з температурою вище двадцяти градусів. Якщо ви бачите, балкони ось такі вони відкриті з такою перегородкою. Тобто перше, що ми зробили, це демонтували цю перегородку і встановили тепле скління. В чому воно заключається, це, це тепле скління? Перше, це профіль. Тут ми використовуємо обов'язково профіль Рехау Euro сімдесят, тобто він широкий, сім сантиметрів монтажна глибина. Даному профілю можна поставити, бачите, широкі склопакети, сорок міліметрів вони товщиною, три скла, закачується газаргон в кожну камеру та енергонапилення. Це дуже гарний варіант для продовження квартири на сам балкон. Також для безпеки ми зробили таку горизонтальну перегородки. І створки у нас відкриваються на рівні одного метра. Тобто це робиться для безпеки, щоб коли ви виходите, у вас ніяких не було проблем і ви там не впали через вікно. Також по нюансам. Передню частину, оскільки вона дуже велика, ми робимо з двох частин і з'єднуємо спеціальним статичним з'єднувачем. Тобто, коли ви давите на це скління, воно ніяк не деформується і з ним нічого не трапляється. Це дуже безпечно і вам буде комфортно знаходитись на такому балконі, ви не будете відчувати, коли ви там, наприклад, його замикаєте, то що, ну, можна випасти, тим паче, ви бачите, тут вісімнадцятий поверх, і так страшнувато. Щоб забезпечити також обігрів та збереження тепла, ми зробили наступним чином. Тобто тут ми використали піноплекс п'ять сантиметрів, пінофол, монтажна рійка і фінішний матеріал, гіпсокартон, і далі вже використовуємо декоративні каміння. Такий варіант нам забезпечить дуже гарне збереження тепла. І також це стосується також цієї стінки. Ми також додатково утеплили, і вона, вона буде як тепла стіна. Ще хотілося сказати по стосовно кондиціонера. Тобто ми, у нас є хлопці, котрі займаються кондиціонером, ми їх порекомендували. Тобто в процесі ремонту балкону ми вивели трасу і, бачите, змонтували кондиціонер. Ось так це виглядає, тобто вам не потрібно турбуватися, хто це що буде робити. Ще хотів сказати вам про декоративне каміння. Це дуже така класна, чудова річ. Воно виглядає дуже ефектно на балконі і доставляє максимальний рівень радості та задоволення, коли ви знаходитесь на такому балконі. Бачите, щоб зробити все рівно, спочатку ми робимо гіпсокартон, потім шпаклюємо його, а потім вже кожен камінчик наклеюється під лазерний рівень, і виходить така, така красота.
Ось так. Тепер для забезпечення обігріву даного балкону ми використали теплу підлогу. Бачите, тут є регулятор і переваги цієї підлоги, що вона дуже-дуже швидко розігрівається, і все тепло йде рівномірно підіймається на балконі, і можна досягти там двадцяти градусів дуже комфортно. При цьому ця тепла підлога не дуже багато їсть електроенергії, десь близько сто ват в годину, щось таке. В якості підлоги ми використали спеціальний ламінат. Бачите, він як виглядає як каміння, таке дуже, дуже якісний, дуже класний, він під плитку. І також це е, сполучення кольорів чорного та сірого, воно виглядає максимально охайно на балконі. Зараз я вам покажу. Бачите. Ось так також ми зробили відкоси. Бачите, вони рівні. Є вивіли. Ми також, щоб забезпечити робочий кабінет, зробили, бачите, там розетки. Там у нас спеціально, зараз я вам розповім про освітлення на балконі. Тобто у нас тут є вимикач, ще додаткові розетки, сама тепла підлога. А в якості освітлення ми використали, бачите, такі стильні світильники. І стеля у нас зроблена з безшовних панелей. Це також дуже гарне рішення, вони матові і вони прослугують десять-п'ятнадцять років, будуть як нові, з ними нічого не буде траплятися, тому що балкон тут дуже він підтверджений, як дуже багато йде перепадів температури. Якщо робити, наприклад, натяжну стелю, вона довго не проживе. А якщо використати ось такі панелі, то вони будуть слугувати, з ними ніяких не буде проблем. Ось це в нас основне світло. Ще в нас є додатково, це у нас діодна підсвітка. Бачите, вона може змінити. Зараз ми зробимо. Змінювати колір. Ага. Зараз налаштуємо. Щось воно бі... Ага, ось біле вмикається. Ну, в принципі, ввечері воно дуже, дуже ефектно світить. Вимикаємо її. Ось, також вмістився робочий стіл, стілець, і можна працювати. Ще що я хочу вам сказати, по сроках. Такий балкон ми десь робили півтори до двох тижнів, тому що це декоративне каміння, воно кожен камінчик окремо його потрібно клеїти, наносити. Це така дуже кропітка робота. А, і ще, що я можу сказати, що всі роботи ми зробили. Тобто ще до початку робіт клієнти наші знають, скільки буде вартість коштувати. Ми не виходимо за рамки кошториса і працюємо, фіксуємо вартість в гривнях, тобто не прив'язуємось до курсу долара. Гарантія на такий балкон сім років. Ось на цьому огляд завершено. Якщо він сподобався, ставте лайки. До нових зустрічей!